Свято Покрови Пресвятої Богородиці одне з найулюбленіших на Україні, а для мешканців села Шабо, що у Білгородністровському районі, воно подвійне. На Покрову тут відзначають День села. Колись головним храмом Шабо була старовинна церква Покрова Пресвятої Богородиці. На жаль, у лихі роки безвір'я вона була знищена, але пам'ять про неї живе у душах сільчан. Примірно 10 років тому назад голові нашого села стояв. чудный руководитель, председатель сельского совета Игорь Викторович Квашнин. Он заботился и о селе, он заботился и о нашей церкви, благодаря его заботу, своему согласия и благословения. Установлен День Покрова Божьей Матери, праздник нашего села. Шабо рідне село депутата Одеської обласної ради, кандидата у народні депутати України за 141-м одномандатним округом Ігора Квашніна. Кілька років тому він очолював Шабівську сільську раду. За час його головування було прийнято програму благоустрою, виконувати яку Ігор Вікторович продовжує у якості депутата обласної ради. До свято у Шабо замінили водогін на вулиці Горького. На Садовій та Леніна реконструювали мережу вуличного освітлення. Найближчим часом почнуть прокладати новий водогін у сусідньому з Шабо селі Біленьке. Та й И нашего села но ну, и улицу Горького, и Слободку. В любом случае слово дал, мы ее в любом случае водообеспечим. Также выделены деньги, это водоотведение проблемы по коллектору. Проектная документация выполнена, экспертиза пройдена. Договор Юрий Георгиевич уже заключил, тенденс сыгран. И мы все-таки эту проблему, которая 15 лет, десятки лет не решалась, думаю, в этом году скорее всего, в этом году, может, в начале следующего года победим. Звичайно, Игорь Квашнин не стоял в осторонь и під час подготовки святкования Дня Ридного села. Огромное спасибо человеку, который финансирует этот праздник. Это Игорь Викторович Квашнин, наш областной депутат, и наш земляк. Человек, который никогда не забывает, где он родился и откуда он родом. У Ігоря Вікторовича є такі слова. то то Велику увагу Ігор Квашнін завжди приділяв та приділяє закладам культури та освіти. Навірно, перший сільський голова, который повернувся к учреждениям культури. И обратил внимание, что учреждения культуры на селе должны жить, должны процветать, потому что делаем мы все-таки большое дело от малых деток с детского садика до взрослого населения. Мы обеспечиваем досугом, обеспечиваем литературой и так далее. И когда в детской библиотеке у нас прошел ремонт, Игорь Викторович это вот один из первых откликнулся, пришел на наш праздник, побывал на нем, пришел с подарками. И його подарок до сих пор детской районной бібліотеки одна из ценнейших вещей це – это комп'ютер, котрими дітками пользуются, подключен сейчас інтернет. Візитна картка Шаба та й усього Білгород Дністровського району хорова капела Співуче Гроно. У цьому році, до речі, колектив відзначатиме своє 55-річчя. З 2004 року года нам очень большую помощь показав нашому казав колективу ігор вікторич квашнін. Он пошив костюми. Вот. Он вместе с администрацией пошили нам блузки. Ну, в общем, все вместе. Сегодня Игорь Викторович Квашнин является депутатом областной рады и кандидатом в депутаты Верховной рады. Конечно, мы все очень рады за него. Потому что это наш земляк. Потому что он очень добросовестный человек. Потому что он человек слова и дела. Он никогда своих слов на ветер не бросает. За часів головування у Шабо Ігора Квашніна новий імпульс для розвитку отримав і спорт у селі. Так в шабо є власний чемпіон світу з пауерліфтингу. Благодарям також Ігорю Вікторовичу за його підтримку фінансову, яку наказував в період, коли я займався спортом. Вот. також я знаю, ну Других спортсменов, которые Игорь Викторович поддерживает. Вот. Ну, И на сегодняшний день Игорь Викторович является для меня э, примером. Я на сегодняшний день занимаюсь бизнесом. Э, Игорь Викторович где-то и там является на сегодняшний день для меня примером. З прекрасної сцени звучали слова привітань. Сільський голова Юрій Мунтян відзначив найкращих тружників грамотами та подарунками. День села, чудовий привід зустрітися з земляками, поспілкуватися, дізнатися, чим живе сьогодні Шабо та висловити найщиріші слова привітань. Уважаемые друзья, дорогие земляки, хочу вас поздравить с нашим светлым праздником Днем Села, покрова Божьей Матери Марии. Хочу вас поздравить, пожелать самое главное вам мира, добра, уюта, благополучия, благосостояния, тепла. І храні вас, Господь Бог, і оберігай матір Божа Всіричне. На центральній площі розвернувся ярмарок, на якому можна було придбати різноманітні товари та ознайомитися з експозиціями, присвяченими історії села. На гостей свято чекало частування запашною рибною юшкою. А чудовий концерт, на якому запрошені з Одеси та місцеві артисти дарували гарний настрій, запам'ятається надовго присутнім на святі.